Вправа тисяча триста дев'яносто дев'ять. Кожну сторону квадрата зменшили на двадцять відсотків. На скільки відсотків у цьому разі змінився периметр квадрата і наскільки змінилася його площа? Ну що ж, для початку давайте скажемо, що припустимо, чому дорівнює сторона квадрата. Можна поставити х, можна а, не суттєво. Давайте запишемо, що нехай, нехай сторона квадрата становила, ну, запишемо а. Є. Ну, а зараз давайте запишемо, чому ж тоді дорівнювала, чому ж тоді становив периметр квадрата, який був, і який був у нас, яка була його площа. Ну що ж, записуємо перша дія. Нагадую, що периметр квадрата – це сума всіх сторін у квадрата, вони всі чотири однакові, то потрібно чотири помножити на а. Так, то пишемо, ну і це буде становити чотири а. Записуємо, що це у нас становив периметр квадрата. Становив периметр квадрата. Є. Так, ну а зараз давайте, яка площа квадрата була. Отже, записуємо друга дія. Це у нас буде а, що множиться на а. Ну або можна записати а у квадраті. Площа, нагадую, квадрата – це добуток двох сусідніх сторін. Вони у нас однакові. Записуємо, що це у нас становила площа квадрата. Площа квадрата. Гаразд. Ну а тепер, якщо сказано, що сторону квадрата зменшили на двадцять відсотків, то якою вона стане? двадцять відсотків давайте для початку запишемо у долях одиниці. Отже, записуємо третя дія, тобто двадцять відсотків. Це дорівнює. Можна одразу написати, що це нуль цілих дві десятих, або двадцять, що множиться, відсоток це сота доля, або нуль цілих одна сота. Якщо ми помножимо на нуль цілих одну соту двадцять, то у нас вийде нуль цілих дві десятих.
Гаразд. Тобто двадцять відсотків сказати, це сказати, що це нуль цілих дві десятих частини. Тоді, якщо у нас була вся сторона квадрата, і вона зменшиться на двадцять відсотків, то яка тоді, на нуль цілих дві десятих, яка тоді частина залишиться? Потрібно в четвертій дії від одиниці усієї довжини віднімаємо нуль цілих дві десятих, наскільки вона зменшилась. То тоді у нас буде дорівнювати один мінус нуль цілих дві десятих, це буде нуль цілих вісім десятих. Ну і в дужках записуємо чого довжини. Запишемо так, що це у нас нова сторона квадрата. Є? Гаразд. Це нуль цілих вісім десятих, але нуль цілих вісім десятих від А. То записуємо п'ята дія. Тобто нова сторона квадрата це буде нуль цілих вісім десятих, що множиться на А, або це можна сказати, що це нуль цілих вісім десятих А. Записуємо, що це у нас буде нова сторона квадрата. Є? Ну, гаразд. Тоді, якщо ми знаємо, що нова сторона квадрата стала нуль цілих вісім десятих а, потрібно знайти, чому дорівнює нова тоді новий периметр квадрата. Записуємо шоста дія. Як знайти новий периметр квадрата? Ми маємо чотири сторони. Помножити кожна сторона у нас нуль цілих вісім десятих а. Ну і це дорівнює. чотири помножити на вісім – це тридцять два, там є один знак після коми, то вийде три цілих дві десятих а. Це у нас буде новий периметр квадрата. Новий периметр квадрата. Є. Ну що ж, новий периметр квадрата, давайте знайдемо і нову площу. Записуємо сьома дія. Так. Площа – це добуток двох сусідніх сторін, то ми пишемо нуль цілих вісім десятих а, що множиться на нуль цілих вісім десятих а. Це дорівнює нуль цілих вісім десятих помножити на нуль цілих вісім десятих. вісім на вісім – це шістдесят чотири. Тут є два знаки після коми, то це вийде нуль цілих шістдесят чотири сотих. А а, що множиться на а, це буде а в квадраті. Це у нас буде тоді нова площа квадрата.
Є. Ну а зараз знайдемо, наскільки зменшилась площа і наскільки зменшився периметр. Спочатку периметр записуємо восьма дія. Периметр у нас був чотири а, а став три цілих дві десятих а. То ми записуємо чотири а мінус три цілих дві десятих а. Це дорівнює а виносимо за дужки, тоді в дужках залишиться чотири мінус три цілих дві десятих. Ну і це дорівнює а, що множиться чотири мінус три цілих дві десятих, це буде нуль цілих вісім десятих. Є? Так, то записуємо, що це нуль цілих вийде вісім десятих а. Це в нас буде тоді зміна периметра. Зміна периметра. Я вже не буду давати квадрата, зрозуміло, що мова йде про квадрат. Далі. Ну і давайте в дев'ятій дії ми знайдемо зміну тоді площі. Площа у нас була а в квадраті, а стала площа нуль цілих шістдесят чотири сотих а у квадраті. А у квадраті виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться, тут можна написати один, що множиться на а в квадраті. Це буде також а в квадраті, то вийде один мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих. Ну і це дорівнює а в квадраті, що множиться. Одиниця це сто сотих, сто сотих мінус шістдесят чотири сотих це буде тридцять шість сотих. Або нуль цілих тридцять шість сотих. Або це можна записати як нуль цілих тридцять шість сотих а в квадраті. Це буде у нас зміна площі. Є? Ну що ж, а зараз тоді давайте знайдемо, а наскільки ж тоді відсотків змінився периметр. Записуємо десята дія. Як знайти на скільки відсотків? Ми знаємо, що він змінився на нуль цілих вісім десятих а. То зміна у нас нуль цілих вісім десятих а. А був у нас периметр чотири а, то ділимо на чотири а. Ну і множимо результат на сто відсотків. Нам потрібно, на скільки відсотків змінився. То множимо на сто відсотків. І це дорівнює. На а і чисельник, і знаменник можна скоротити. Це у нас буде одиниця. То тоді ми можемо записати цей вираз так. нуль цілих вісім десятих, що множиться на сто у чисельнику, а в знаменнику у нас буде чотири. І все це буде у відсотках. Ну і це дорівнює. нуль цілих вісім десятих, що множиться на сто, це буде вісімдесят.
А в знаменнику буде чотири відсотки. Тут можна на чотири скоротити і чисельник, і знаменник. вісімдесят, що ділиться на чотири, це буде двадцять, а чотири, що ділиться на чотири, це буде один. То вийде двадцять перших або двадцять відсотків. Відсотків. Записуємо, це настільки змінився периметр. На стільки змінився периметр. Гаразд. Є. Ну що ж, зараз залишилося знайти, а на скільки відсотків змінилася площа. Ну що ж, ми знаємо, що вона змінилася на нуль цілих тридцять шість сотих а в квадраті. Записуємо одинадцята дія. Тобто нуль цілих тридцять шість сотих а у квадраті – це зміна, настільки вона зменшилась. А площа в нас була а у квадраті. То знаходимо відношення до а у квадраті. Ну і множимо результат на сто відсотків, бо нам потрібно це в відсотках. На а у квадраті можна скоротити і чисельник, і знаменник. Це число не дорівнює нулю, на нього можна скоротити. То це буде одиниця, то вийде нуль цілих тридцять шість сотих просто, що множиться на сто, а нуль цілих тридцять шість сотих, що множиться на сто, записуємо, що це дорівнює нуль цілих тридцять шість сотих, що множиться на сто відсотків. Це дорівнює, переносимо кому на два розряди відсот, праворуч, у нас вийде тридцять шість відсотків. Це у нас настільки змінилася площа. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, нас запитували, наскільки змінився периметр квадрата і наскільки змінилася площа квадрата. Ну що ж, записуємо, периметр змінився на двадцять відсотків. Ну а площа змінилася на тридцять шість відсотків. Ну що ж, ось така логічна задача на відсоткову зміну периметра та площі квадрата. На цьому вправу завершено.